Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива, рік 33-й, голод, голод. У люті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах. 7 мільйонів, Боже мій, не долічила Україна.
Чого, Україно, ти так посивіла, а люди твої, як земля, почорніли, і всюди блукають голодні діти, і в кожній родині, і з кожної хати благають, благають чужі рученята: «Дай хліба, мамо, дай хліба, мамо, рідна моя, дай хоч кусочок хліба. Синочку мій любий, ми п'ємо лиш воду, а в хаті крихтиночки хліба нема. Прийшли злі люди не нашого роду, забрали весь хліб і знесли задарма». Ридала, благала, кидалася в ноги, аби залишити зерна тобі трохи. Дай хліба, мамо, дай хліба, мамо, рідна моя, дай хоч одну зернину. Ви чуєте дзвони, то плаче Вкраїна, яку котрий раз розп'яли на хресті. Я Бога молив, щоби жив той хлопчина, що правду про все міг у світ понести. Але він збагнути не встиг до пуття, звідкіль це на нього прийшло забуття. Прокинься, мамо, прокинься, мамо, рідна моя, я вже не хочу хліба, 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 хліба.
Бозю, що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, тож підрости би хоч трохи бодай. Світу не бачив ще білого, Бозю. Я пташенятко, прибите в дорозі, хоч би одненьку пір'їночку дай. Тато і мама холодні мерці. Бозю, зроби, щоб їсти не хотілося. Холодно, Бозю. Бозю, що там у тебе в руці?
На вулиці лежить хлопчик, років 10. О, вже готовий. А у відповідь кволий дитячий голосок: «Ні, я ще не готовий, я ще не вмер, я ще не вмер, ще промінь в оці грає. В четвер мені пішов 10-й рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік, до вишеньки, в колиску ясночолу. Я чую запах квітів, я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хоча б за коси верб.
Куди ж ви, люди, людоньки, куди? Окраєць ласки, чи хоч з печі диму, в клітинці кожній озеро води. Я ще не вмер, усі проходять мимо, а житечко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча. Вам стане соромно колись за те, та я вже цього не побачу.
Скорботна мати ішла поволі туди, де зріло колосся в полі, несла на грудях дитя, мов птаху, не стало сили, лягла край шляху, мов стебла руки син простягає, і хліба в мами все благає, але благання свого пташеняти уже не чує стражденна мати, згасла тихо біля дитяти. Проснися, нене, проснися, нене, дозріло жито твоє зелене. Голодомори, голодомори, все до зернини взяли з комори, взяли з комори все до зернини, все до зернини, в ненькій дитини, в ненькій дитини із України.
Я пам'ятаю 33-й, проклятий рік голодомор. В той час була я вже доросла, 10-й рік мені йшов. Сатрапи Сталіна, злодюги, із хати вимили тоді. Усе до крихти, до зернини забрали нелюди собі. Ой Боже, Боже милостливий, не дай побачити повік дитячі очі повні страху і сльози наших матерів. І де не глянеш, мертві люди, скрізь по городах, по дворах, лежать розпухлі, мов колоди, вже й не хоронять, який жах! А ми ще йдемо до школи, ми із сестричкою живі. А я несу в руці не книжку, а чайник сірої бурди. Це поміч нам, щоб ми не вмерли, та крихта хліба глевцяка, який не хоче лізти в горло. Ой, доле, доленько гірка. Йдемо й сьорбаємо потроху оту з чайника бурду. І раптом чуємо, людина кричить: «Рятуйте, бо помру!» Я пам'ятаю тільки очі, він ледве-ледве шепотів. Оцей глибцяк, що звався хлібом, він лиш понюхати хотів.
Самі голодні, кусень чорний ми піднесли йому до вуст, і він заплакав, як дитина, здригнувсь востаннє його вуст. Малі були, та вже ми знали, що всіх чекає тільки смерть. Ми навіть плакать перестали, бо сльози висохли ущерть. Як вимирали цілі села, вимирали душі й слова. Жило єдине слово – голод, і я між мертвими жила.
І як ми вижили, не знаю, але ми вижили тому, що дуже ми хотіли жити, на зло усім, на зло всьому. Що я не вмерла, щира дяка тобі, травичка весняна, яку зубами тихо гризла та ще росу її пила. Спасибі жолудям у лісі, які ми смачно їли теж, а більш всього корівчині, яку любили ми без меж. Спасибі вам, ліси і луки, спасибі всякій звірині, спасибі Господу святому, що ми лишились живі.
Сину Божий, Ісусе Христе, Спасителю наш, порятуй від голодної смерті народ мій, у якого дика саранча забрала все до зернини. Ти ж умів двома рибинами і п'ятьма хлібинами нагодувати 5000. Сотвори диво, нагодуй, порятуй. Богородице, Матір наша небесна, свята Покрово, покровителька народу українського, куди ж ви всі відійшли? Чого ж залишили мою землю на поталу червоних дияволів? Чи ж не бачите криниці, повної українських сліз? Чи ж не бачите, що то не Україна вже, а велетенська могила? Де ж ви, сили небесні? Прости небо, прости земле, простіть зорі, всі сили земні й небесні, простіть муку і божевілля мого народу, ту моторошну дику ніч, усі жахи, небачені від сотворіння світу. Простіть, ми покарані за безпам'ятство, і до нас озвалося лихо, нагодовано і нас смертоносним плодом, горить і над нами непогасна лиховісна свіча. Прости ж нас, роде наш замордований, лише сірою землею зігрітий, Царствіє небесне вам, душі убієнні. Господи, страждання, муки й горе мого народу до Всевишньої скорботи зарахуй, і біди, й гибель від землі і народу сущого відведи, нині прісно і навіки вічні відведи. Амінь.
Народе мій, тебе чужинська сила віки гнобила, кров твою пила, топтала душу, землю попалила, співочу мову нищила дотла. А скільки літ в союзному болоті ти добровільно гнувся і терпів, вождівський кляп тримав смиренно в роті, забув ім'я, козацький гук і спів. Улюблений і щирий мій народе, не зрадь могил згорьованих дідів, зазнавши мору і колючок дроту, не дожили до заповітних днів. Порізнений, єднайся, мій народе, твій час настав, зоря твоя зійшла. Не допусти, щоб маревом свобода до тебе вічно йшла і не дійшла. Народе мій, ставай мерщій на ноги, у праці крила дужче розправляй, і ти спізнаєш радість перемоги, збагатиш свій чудовий ріднокрай.